Наш час так швидко пробігає, брати і сестри, невпинно. І ми сьогодні в часі. Але я вітаю вас всіх, брати і сестри, іменем воскресшого нашого Господа Ісуса Христа. І разом з вами хочу сказати: слава нашому Господу! Він зібрав нас сьогодні на цьому місці в домі молитви. І ми сьогодні чуємо Слово Боже, ми читаємо Слово Боже, приймаємо до свого серця. І сьогодні ми проповідуємо подію, яка сталася в житті нашого Господа Ісуса Христа. Подія, яка змінила весь хід історії. Почалася нова ера після Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Дивлячись сьогодні на ці всі події, святкові дні, дивлячись на людей, які із вербовими віттями, все це відбувається, і люди все це роблять. Чому? Тому що не пізнали Господа Ісуса Христа. Ми читаємо Слово Боже. Люди, написано, постилали віття, люди постилали одежі Ісусу Христу, зробили як будь-то торжество для Ісуса Христа, який в'їжджав в Єрусалим. Але йому це не було радісно. Коли вони все це зробили, Ісус Христос плакав. Він знав, що ці люди, які віття різали, одежі постилали, пройде небагато часу, і ці самі люди будуть кричати: нехай буде розп'ятий. Брати і сестри, розп'яли Ісуса Христа. Але сьогодні ми проповідуємо Христа розп'ятого, воскресшого і знову грядущого. Алілуя! Слава нашому Господу! Брати і сестри, Він воскрес і сьогодні є з нами Духом Святим по вірній своїй обітниці. Він сказав: я не залишу вас, я буду з вами по всі дні аж до кінця віку і на цьому місці. У свою чергу хочу нагадати місця із Божого Слова, які вже трошечки були нагадані. Я нагадаю ці місця. Апостол Павло, перше післання до Коринфян, 15 розділ, пише такі слова з першого вірша і до 8 зачитаю цей текст. «Напоминаю вам, братья, Евангелие, которое я благовествовал вам, которое вы и приняли, в котором и утвердились, которым и спасаетесь, если преподанное удерживаете так, как я благовествовал вам, если только не тщетно уверовали. Ибо я первоначально преподал вам, что и сам принял, то есть, что Христос умер за грехи наши по Писанию, И что Он погребен был, и что воскрес в третий день по Писанию, и что явился Кифе, потом 12, потом явился более нежели 500 братьев в одно время, из которых большая часть до ныне в живых, а некоторые и почили. Потом явился Иакову, также всем апостолам, а после всех явился и мне, как некоему извергу. Слава нашому Господу, брати і сестри! Ісус Христос після свого Воскресіння, Він не заховався десь, щоб його ніхто не зустрічав, наоборот, Він після Воскресіння являвся для тих, які ще жили. Скільки людей на той час хотіли, щоб Ісус Христос не з'явився. Всі сили аду восстали, коли Ісус Христос прийшов на землю. Робили все для того, щоб не виконалася місія спасіння людства на землі. Робили все. Народився Ісус Христос для того, щоб знищити. Ірод зробив так, що загинуло 14 тисяч немовлят. Але не зміг знищити Сина Божого Ісуса Христа. Проходило життя. Короткий відрізок життя було на землі Ісуса Христа, 33 роки. Прийшов час помирати. Підходить Петро і каже, навіщо тобі це? Будь милостивий до себе, навіщо тобі помирати? Христос, знаючи умисли диявола, Він провозгласив: відійди від мене, сатана, ти думаєш не те, що Боже, а те, що людське. Ісус знав, для чого Він прийшов на цю землю. Він і прийшов, щоби постраждати, щоби здобути перемогу. І в сьогоднішньому зібранні, брати і сестри, ми багато чуємо за перемогу. І Ісус Христос помер. Думали все, але приходять вранці, камінь відвалений. Сторожа, яка стояла, дивлячись на це все видіння, прийшли і сповістили первосвященникам, кажуть, отаке явлення сталося, і Ісус Христос воскрес. Ні, вони зробили все для того, щоб цей обман, написано, пронісся аж до нашого часу. Який обман? Вони дали сторожі багато грошей і каже, скажіть всім, що учні вкрали Ісуса Христа. І написано, що цей обман пронісся, але не у всіх серцях. Брати і сестри, слава нашому Господу, що ми повірили живому Божому Слову. Ісус Христос воскрес! Слава Йому! Брати і сестри, і Він з'являвся, кому з'явився?
В першу чергу написано, він з'явився Марії Магдалини. Цінила вона своїм учителем, вона ходила за ним, вона багато пережила милості Господньої. Написано, Марія, з якої Ісус Христос вигнав 7 демонів. Прийшли, камінь відвалений, гроб пустий, немає. Марія не пішла, вона не поспішила від гробу додому. Написано, вона стояла і плакала. Вона побачила два ангела, один у головах, у другий у ногах, де лежав Ісус Христос. Вони стояли там. Але раптом повертається, побачила людину, яка ще стояла рядом. І вона подумала, що це садовник. І повертається і каже, якщо ти взяв його, скажи, де ти його положив, я піду і візьму його. Настільки Ісус Христос був для неї цінним. Але Він не мовчав, Він проговорив до Марії, і вона пізнала голос. Слава нашому Господу! Вона каже, учителю. І він каже, Марія, не прикасайся до мене, я ще не відійшов до Отця мого. І скажи, каже учням, я йду до мого Отця і вашого Отця, до мого Бога і вашого Бога. Слава нашому Господу, брати і сестри! І ми читаємо Боже Слово через пророка Ісаїю за багато років до народження Ісуса Христа пророчі слова, 53 розділ пророка Ісаїї, 11-12 вірш, говорить так: «На подвиг своей души он будет смотреть с довольством. Через познание его он, праведник, раб мой, оправдает многих и грехи их на себе понесет. Посему я дам ему часть между великими, и сильными будет делить добычу, за то, что предал душу свою на смерть и к злодеям причтен был, тогда как он понес на себе грех многих и за преступников сделался ходатаем». Алілуя! Слава нашому Господу, брати і сестри, не за добрих людей він зробився ходатаєм, не за праведних людей, іменно за преступників. Сьогодні, зустрічаючись з людьми, а люди задають питання, а хто ж у вас такі є? До вас люди приходять, які були преступниками, які були ті, які пройшли в'язницю за свої злочини.
Це люди, які були наркоманами, це люди, які чинили різні, різні гріхи. Правильно, кажу, такі люди в нас є. Але це ті, які були колись. Павло каже, ми колись були рабами похотей, различних удовольствій, рабами різних гріхів, але каже, омилися і освятилися через кров Ісуса Христа. Слава нашому Господу! За преступників Ісус Христос, Божий Син, а наш Спаситель, зробився ходатаєм. Люди часто задають питання, а хіба може мені бути прощення, коли я стільки наробив зла у цьому світі? Може бути прощення. Кров Ісуса Христа, вона не втратила силу. І часто люди задають, сатана обманює, каже, якби ви знали, скільки я зробив зла в житті, ви б не говорили б, іди до Христа, тому що мені немає прощення. Але це обман диявола. Бог дає прощення. Ми читаємо за розбійника, висить на хресті за свої злочини, які він чинив. Але каже такі коротенькі слова: «Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє». Він отримав прощення і отримав спасіння, і почув благословенні слова. Каже, нині будеш зі мною в раю. Слава нашому Господу! Брати і сестри, Марія Магдалина, можливо, і зло чинила, тому що 7 демонів було в неї. Вона була безбожниця, вона була дитиною диявола. Але прийшов той, який за преступників зробився ходатаєм. І вона отримала звільнення, вона отримала нове життя в Ісусі Христі. Розп'яли Христа, Марія плаче. Вона не може втішитися. Розп'яли того, хто приніс їй нове життя. Але вона зустрілася з ним, Равуні, що значить учитель. Він явився і апостолу Павлу, і я зачитав цей текст, де апостол Павло каже, після Воскресіння багатьом являвся Христос, але саме останнє Він явився для мене, як некоєму ізвергу. Брати і сестри, страшне слово, правда? Воно має двойне значення. Некоєму ізвергу, ізверг, український переклад каже, недоносок, але другий переклад каже, ізверг – це жорстока людина, яка чинить жорстоко зло, жорстокий, що означає ізверг. І це друге значення, воно має відношення до апостола Павла. Він каже, що я жорстоко гнав церкву Христову. До зустрічі з Ісусом Христом. Він, не знаючи Ісуса Христа, він каже, я все це чинив по моєму невідінню. Він не знав Христа. Він не знав, що Ісус Христос, йому було закрито, що це іменно Месія, за котрого говорили пророки старозавітні, котрого чекав Ізраїль. Але коли він прийшов, вони його не пізнали. Брати й сестри, не тільки Павлу з'явився Ісус Христос. Він явився в свій час кожному із нас, за що слава нашому Господу. Хтось був кращий, хтось був злочинцем, хтось був преступником, як я зачитав. Але Христос зробився за нас ходатаєм. Алілуя! І ми читаємо Боже Слово. Ісаїя каже, 65 розділ, перший вірш, такі благословенні слова. «Я открылся не вопрошавшим о мне, меня нашли, не искавшие меня. Вот я, вот я, говорил я народу, не именовавшемуся именем моим». Прийшов до своїх, свої не прийняли. Тим, які прийняли, віруючи в нього, Він дав владу бути дітьми Царя царів. Слава нашому Господу! Це ми з вами, брати і сестри. Ми не іменувалися іменем нашого Господа Ісуса Христа, але воскресінням Своїм Він нас оправдав. Він помер за гріхи наші, воскрес, щоби нас оправдати. І ми не іменувалися Його іменем. Сьогодні ми є діти, сини і дочки. Чому? Він написав наші імена на долонях своїх кров'ю своєю. Алілуя! Благословенне ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Він здобув нам перемогу. І далі каже апостол Павло, сьогодні вже було нагадано, благодарение Богу, даровавшему нам победу Господом нашим Ісусом Христом. Не тільки Він звершив перемогу, це подвиг був Ісуса Христа. Всяка перемога – це є подвиг, і всяка перемога потребує зусилля. Для того, щоб здобути перемогу, треба великі зусилля прикладати. Для того, щоб мати цю перемогу, треба платити велику ціну. Сьогодні за перемогу, яку чекає вся Україна, Україна платить надто велику ціну, щоб здобути перемогу. І Ісус Христос, щоб здобути духовну перемогу, перемогу над гріхом, Він заплатив велику ціну, ціну власного життя. І це є подвиг. Для нас Він дав перемогу через Ісуса Христа, Отець Небесний, щоби ми перемагали в нашому житті. Для того, щоби перемагати, Треба деякі речі зробити, брати і сестри. Благодарення Богу, каже Павло, що Він дав нам перемогу. Щоби мати цей подвиг перемоги, що нам треба зробити, брати і сестри? І де корінь нашої перемоги в Ісусі Христі? Перше, що я хотів би сказати, перемога наша через кров нашого Господа Ісуса Христа. Ми читаємо Откровення, ми читаємо, Ісус Христос каже такі слова: «Они победили Его кров'ю Агнца». Слава нашому Господу! Перемогли ті, які Христові, ті, які послідували за Ісусом Христом. Вони перемогли кров'ю Ісуса Христа. Кров Ісуса Христа, вона є в нас, вона є на нас. І ми, коли участвуємо у причасті, ми з вірою, з відвагою споживаємо кров нашого Господа Ісуса Христа, щоб бути завжди переможцями, щоб ніколи не бути переможеними дияволом, переможеними гріхом, але щоб бути переможцями. Друге, про що говорить Писання, наша перемога – це наша віра, слава нашому Господу. Брати і сестри, ми читаємо Боже Слово, написано: «Ибо всякий, рожденный от Бога, побеждает мир. И сия победа, победившая мир, есть вера ваша. Кто побеждает мир, как не тот, кто верует, что Иисус есть Сын Божий». Слава нашому Господу! Той, хто вірить, що Ісус Христос не просто прийшов як пророк, не просто прийшов як якась історична особа для Ізраїля. Ні. Ісус Христос є Син Божий, а наш Спаситель. І це ми приймаємо вірою, і це є наша перемога. Третє, про що я хотів би нагадати, коли ми перемагаємо, написано не тільки кров'ю Ісуса Христа, і словом свідетельства Своєго. Слава нашому Господу! Є обов'язок для нас з вами, брати і сестри, не тільки вірити, не тільки називатися дітьми Божими, але каже до того, кого Ісус Христос звільнив, Гадаринського біснуватого, каже: іди в твій дім і скажи, що зробив з тобою Господь. Сьогодні для нас обов'язок, брати і сестри, Він нас спас, Він нас обмив кров'ю своєю, Він нас оправдав і сьогодні дав сили і дав повеління. І каже, ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете мені свідками в Єрусалимі, Самарії, Іудеї і аж до краю землі. Коли приймете силу, ви будете мені свідками. Наша перемога – слово нашого свідоцтва. Слава нашому Господу! Брати і сестри, хай благословить нас Господь. І на закінчення один текст ще зачитаю, де написано такі слова. Апостол Павло пише друге післання до Коринфян, подібне місце, другий текст з 14 вірша. «Но благодарение Богу, который всегда дает нам торжествовать в Христе, и благоухание познания о себе распространяет нами на всяком месте». Слава нашому Господу! Брати і сестри, подяка Богу, що Він завжди дарує нам торжествувати. Коли ми переможці, ми завжди будемо торжествувати, ми будемо радіти, ми будемо прославляти нашого Господа. Но коли ми переможені дияволом, коли ми знову попали в рабство гріха, ми не будемо торжествувати. Наше серце буде тяготити, наше лице буде сумне. І тому апостол Павло каже, він дає мені завжди торжествувати, він дав мені перемогу. Павло каже, подвигом добрим я подвізався. Хай Бог благословить нас, брати і сестри, щоб кожен із нас добрим подвигом подвізався в житті, щоб благоухання від нас розносилося для всіх людей, які нас оточують, щоб люди розуміли, що ми є переможці, ми є спасенні, ми маємо вічність в Ісусі Христі. Хай Бог нас благословить, а йому хай буде слава. Амінь.